Якщо ви читаєте це зараз, значить, усе вже почалося. Перший рядок рукопису Миколи Савуляка 1994 року. Усе почалося з випадковості. У місті Стрий, що на Львівщині, працівники районної бібліотеки проводили планову інвентаризацію старих архівів. Робота рутинна, списані підручники, забуті брошури, пожовклі методички ще з радянських часів. Але в самому низу стелажа, серед пилу й павутиння, знайшлася стара папка. Тонка, синього кольору, з пожовклим аркушем на обкладинці. На ньому підпис чорнильною ручкою: «Україна. Сценарій трьох ударів. Не для публікації. 1994. Місцевий час». Спочатку це сприйняли як шкільну роботу чи конспект студентського реферату. Але коли завідувачка архівного сектору пані Галина прочитала перші рядки, у неї похололо в грудях. У тексті йшлося не просто про політичні події, там крок за кроком описувалося те, що Україна проживає сьогодні. З точними роками, з назвами регіонів, навіть з оцінкою реакції Заходу. Згадувались Крим, Донбас, повномасштабне вторгнення, втома Європи, а потім третій остаточний удар. Автором цього документа виявився Микола Савуляк, викладач історії, колишній офіцер аналітичного підрозділу при військовій кафедрі, людина, яка в останні роки свого життя майже ні з ким не спілкувалася. Народився в 1949 році в Тернопільській області, але більшість життя провів у Стрию. У радянські часи працював у системі військово-політичної освіти, де займався аналізом зовнішніх загроз для СРСР. Після розпаду Союзу в 1991-му був звільнений, переїхав до родичів у Стрий і викладав у вечірній школі та ПТУ. Ті, хто його пам'ятає, згадують, що він був замкнутий, завжди тримався осторонь. Ніколи не сперечався вчительською, просто мовчки кивав, постійно носив із собою блокнот. Його часто можна було побачити в бібліотеці, де він вивчав карти, підшивки старих журналів з міжнародної політики, документи періоду розпаду Варшавського договору. Його прізвисько серед колег – «Архів», бо, як казали, він пам'ятав усе: дати, договори, цитати з виступів політиків, навіть підпункти рішень з'їздів КПРС. Але ніхто не сприймав його серйозно, поки не знайшли цей рукопис. Текст розпочинається жорстко. «Я бачу три удари по Україні. Перший – за територією, другий – за довірою, третій – за серцем. Якщо вона вистоїть після третього, вона стане символом виживання».
Цей документ, написаний 30 років тому, має структуру, що нагадує сучасний аналітичний звіт. Вказані часові межі, приблизні роки подій, очікувана реакція міжнародної спільноти, навіть фрази, що збігаються з реальною риторикою кремлівської пропаганди 2014-2022 років. Найбільше вражає те, що документ згадує 2014 рік як точку першого удару по Україні через спірний півострів, що стане символом втрати і пробудження. 2022 рік – другий удар, повномасштабний, з використанням дезінформації проти столиці і східного крила нації. 2025 рік – рік випробування зсередини, де головним ворогом стане не Москва, а зневіра і втома. Також є згадка про Захід. Спочатку вони підтримають, але коли почнуть горіти їхні бюджети, вони забудуть про мораль. Вони скажуть: Україна сама повинна знайти рішення. Це і буде четвертий невидимий удар, не удар спиною. Чи міг це бути фальсифікат? Навряд. Рукопис містить типову лекційну структуру початку 90-х, машинописні вставки, формулювання, які сьогодні вже ніхто не вживає, стилістика, мова, папір, друк – усе вказує на початок 90-х. Найцікавіше заключна частина тексту. Там Савуляк звертається до читача. «Я не пророк, я просто вивчив, як імперії реагують на втрати. Історія не прощає слабких, але нагороджує тих, хто не зрадив себе. Якщо Україна вистоїть, вона стане новим прикладом для світу. Якщо ні, її знову запишуть у колонку пропущених країн». Після публікації уривків у місцевій газеті журналісти вийшли на його сина Олега Савуляка, який зараз живе в Івано-Франківську. Він підтвердив: так, тато це писав, постійно щось друкував на старій машинці, малював схеми, карти. Я ніколи не знав, навіщо. Він казав: це не для тебе, це для тих, хто залишиться. Микола Савуляк помер у 2006 році. Похований у Стрию, без жодного резонансу, як звичайна людина, яку всі забули. Але тепер, у 2025-му, його слова звучать по-іншому. Це вже не марення самітника. Це точний аналітичний прогноз, написаний ще тоді, коли ніхто навіть не уявляв, що буде війна, втрати, мобілізація, втома і стратегічна невизначеність. Документ оцифровано, зараз він доступний дослідникам, і, за нашими даними, ним уже зацікавились у кількох університетах Польщі та США, де вивчають моделі прогнозування в перехідних демократіях. Але головне, цей документ змушує переосмислити саму ідею, чи було майбутнє України написане ще 30 років тому, і чи дослухається хтось сьогодні до того, хто бачив усе ще тоді. Рукопис, знайдений у бібліотеці міста Стрий, написаний від руки в 1994 році, складається з 5 частин.
Але найбільше вражає саме друга. Вона займає понад половину обсягу всього документа. У ній автор Микола Савуляк описує можливі сценарії розвитку подій в Україні після розпаду Радянського Союзу. Стиль написання далекий від емоційного. Це спокійний, лаконічний аналітичний текст із точною логікою, посиланнями на історичні приклади, розрахунок реакцій ключових геополітичних гравців. Він не пише «можливо» чи «ймовірно», він подає все як чітко визначену послідовність етапів, наче не аналізує, а фіксує те, що вже сталося, хоча насправді писав це за десятиліття до згаданих подій. Савуляк вважає, що після 1991 року Росія не прийняла втрату впливу. Вона відійшла лише тактично, тимчасово накопичуючи сили і очікуючи моменту. Він називає це етапом стриманого реваншу, коли зовні держава виглядає ослабленою, але всередині готується до удару. Савуляк пише, що Україна ключова точка для цієї стратегії, і саме вона стане полем, на якому Москва спробує повернути собі статус світової сили. На підтвердження він посилається на структуру російських військових навчань, риторику у тодішній Державній думі, а також на те, що Кремль зберігає контроль над інформаційним простором навіть за кордоном. У тексті зазначено, що перший удар буде спрямований не на столицю, а на символ – південний регіон, який Росія вважає історично своїм. Савуляк прямо вказує – Крим. Хоча на момент написання документа не було жодних ознак, що ситуація в Криму може бути вибухонебезпечною. Він пояснює свій вибір тим, що саме Крим викликає у російської еліти найбільше емоційної заангажованості. Саме він є болючим спогадом про імперське минуле. На його думку, анексія цього регіону буде тестом для Заходу. Якщо світ мовчатиме, Кремль отримає сигнал діяти далі. Так і сталося у 2014 році, коли Крим було окуповано без єдиного пострілу у відповідь із боку НАТО чи ЄС. Реакція обмежилась санкціями. Другий етап, за словами Савуляка, це вторгнення під виглядом локального конфлікту. Він називає його ударом по довірі, бо вважає, що головна мета цього етапу не захоплення територій, а руйнування національної єдності та міжнародної довіри до України. У документі зазначено, що Росія використає нестабільність на Сході, посіє хаос через інформаційні вкиди, підтримку місцевих угруповань, а також відсутність чіткої позиції в західних партнерів. Він передбачає появу озброєних формувань без розпізнавальних знаків, які будуть діяти на території України, але офіційно ніхто не визнає їх належності до російських крацьок.
Цей опис повністю збігається з тим, що сталося у 2014-2015 роках у Донецьку, Луганську та інших містах Сходу України. Окремо в документі аналізується очікуване ставлення Заходу. Савуляк зазначає, що перші 2 роки Україну підтримуватимуть морально та матеріально, але вже на третьому або четвертому році конфлікту постане питання про ефективність витрат і власні внутрішні проблеми. У результаті, за його словами, Україна залишиться в умовно сірій зоні, де їй будуть допомагати, але не давати жодних гарантій безпеки. Він також пише, що у момент, коли в США зміниться президент, курс може змінитись радикально, і Україна ризикує втратити підтримку у найкритичніший момент. Саме це, на думку Савуляка, і стане підготовкою до третього удару. Третій удар він називає вирішальним. Він не обов'язково буде військовим, хоча допускає і таку ймовірність. Головне, що в цьому етапі вирішується доля країни не на полі бою, а всередині. Він називає це ударом по серцю. Це розчарування, втома, зневіра, конфлікти в суспільстві, політична криза, криза довіри. Він пише, що навіть при відсутності наступу ззовні Україна може впасти, якщо не витримає морально. Особливо тривожно звучить згадка про серпень як місяць перелому. Савуляк не дає точної дати, але в кількох абзацах згадує серпень як період, коли все вирішується у тиші. У кінці розділу він підсумовує: Україна встоїть, якщо відмовиться від ідеї, що її хтось повинен врятувати. Її сила не в міжнародних союзах, а в ідентичності. Якщо вона пройде через три удари, вона стане символом відродження. Якщо ні, стане лише ще однією поразкою в історії Європи. Текст не залишає відчуття містики чи фантастики, він залишає холодне враження точного аналізу, кожен етап чітко структурований. Савуляк не просто передбачив дії Росії, він пояснив їхню логіку. І хоча він писав усе це у 1994-му, без інтернету, без доступу до майбутніх подій, його прогноз вражає своєю схожістю з тим, що ми бачимо зараз. Найнебезпечніше у цьому тексті – це те, що він ще не завершився. Третій удар, про який він писав, ще не настав повністю, і тепер постає головне питання – чи готові ми витримати цей останній етап? І якщо Савуляк не помилився досі, то що буде далі? Тепер, коли ми маємо перед собою текст Савуляка, написаний 30 років тому, і дивимось на події останніх 3 років, головне питання звучить просто: наскільки точно його прогноз збігся з реальністю? І відповідь на нього не може залишити байдужим, бо з кожним місяцем після лютого 2022 року цей рукопис все менше виглядає як аналітичне припущення і все більше як заздалегідь складений сценарій.
Перший із трьох ударів, який Савуляк назвав втратою символу, відбувся ще у 2014 році. Його рукопис стверджував, що південний регіон, який Росія вважає своїм, буде відірваний першим, без серйозного спротиву, але з глобальними наслідками. Так і сталося. Анексія Криму майже без опору, без чіткого захисту міжнародного права, без реакції з боку НАТО чи інших збройних структур. Савуляк вказував, що Крим – це не мета, а тест. І коли цей тест був пройдений без покарання для агресора, Росія отримала сигнал діяти далі. Другий етап, описаний у рукописі, співпадає з початком повномасштабного вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року. У тексті прямо йдеться про рік, коли світ буде зайнятий власними проблемами, і Росія скористається моментом, щоб перейти до прямого силового тиску на Київ. Дивно, але в рукописі дійсно згадується столиця як головна ціль наступу, не як місце для захоплення, а як центр символічного тиску. Савуляк пише: «Удар по Києву – це не спроба взяти місто, а спроба зламати дух. Якщо Київ злякається, зламається країна». Ми знаємо, що Київ не впав, але перші дні вторгнення справді були критичними. Саме тоді, у кінці лютого, на початку березня 2022 року вирішувалась доля всієї країни. Савуляк також описував, що другий удар буде супроводжуватись масованою інформаційною атакою, внутрішніми зрадами, зниженням бойового духу та руйнуванням довіри до влади. У 2022-2023 роках ми дійсно бачили не лише бойові дії, а й спроби дестабілізації всередині країни через інформаційні вкиди, проросійські кампанії, розбрат між волонтерами, армією, урядом. Це була не лише фізична війна, а психологічна. У рукописі згадується також конкретна модель поведінки Заходу. Савуляк передбачав, що на початку третього року війни союзники почнуть вагатися, надходження допомоги зменшаться, політики говоритимуть про перемовини, а в інформаційному просторі з'явиться фраза «конфлікт без рішення». На момент написання цього сценарію у червні 2025 року ми вже бачимо явні ознаки втоми серед західних союзників. У США нова адміністрація зменшила масштаби військової підтримки. У Європі розгортаються дискусії про припинення конфлікту дипломатичним шляхом. Звучать заяви про те, що війна не може тривати вічно і що Україна має шукати компроміс. Це саме ті слова, про які попереджав Савуляк, коли писав: «Четвертий невидимий удар – це удар спиною. Не з фронту, а з дипломатичних кабінетів». Один із найдивніших збігів – це згадка у рукописі про серпень як місяць, коли буде вирішуватись усе в тиші.
Савуляк не розшифровує, що саме має статися в серпні, але він пише, що саме в цей місяць стане зрозуміло, хто залишився з Україною, а хто вже підписався під її зникненням. Ці слова сприймались би як поетичні, якби не збіг із реальними подіями. За кілька місяців до серпня 2025 року вже готуються дипломатичні зустрічі на рівні ООН, де обговорюється статус тимчасово окупованих територій. А в кулуарах дедалі частіше звучать ідеї про замороження конфлікту та де-факто визнання нової лінії розмежування. Найболючішим є те, що у тексті прямо зазначено: Україна не програє війну на фронті. Вона може програти лише морально, якщо втомиться, втратить віру, розсвариться всередині і почне шукати винних серед своїх. Це написано людиною, яка не могла знати про ані майбутні розслідування, ані внутрішні політичні скандали, які сьогодні справді роздирають країну. Але ця оцінка точно описує стан українського суспільства у 2025 році. Втомлене, розчароване, зневірене, в очікуванні простих рішень на складні питання. Ще одна згадка, яка з'являється в рукописі, про президентську зміну у США, після якої почнеться поступовий відхід від твердої лінії підтримки України. Автор пише, що коли у Вашингтоні буде новий курс, у Києві відчують порожнечу. Саме це стало реальністю після виборів у США в 2024 році, коли риторика Білого дому стала обережнішою і підтримка більш умовною. Рукопис не дає точного прогнозу на завершення війни, але вказує на часову межу. П'ятий рік визначить усе. Це означає, що 2026 рік стане або завершенням війни з перехідним статусом, або початком нової, ще більш глибокої фази конфлікту. Савуляк не дає однозначної відповіді, але його слова звучать як застереження. Найбільша небезпека – не програти ворогу, а втратити себе у спробах домовитись з ним. І саме в цьому що те головна цінність цього документа, бо це не пророцтво у містичному сенсі, це твереза оцінка процесів, які ми тоді ще не бачили, але тепер вже не можемо ігнорувати. І якщо досі все збігалося з неймовірною точністю, питання залишається відкритим: що буде в серпні, і чи справді ми вже входимо у третій, вирішальний етап цієї історичної боротьби? У фінальній частині рукопису Миколи Савуляка немає дати, немає політичних заяв і тим більше немає закликів до повстання чи бунту. Там є лише аналіз і кілька дуже коротких висновків, написаних без зайвих слів. Це вже не прогнози і не застереження, це спроба окреслити найголовніше питання, яке постає перед країною після всього пережитого.
Савуляк не намагається вгадати точний результат. Він пише: майбутнє не є фатальним, воно змінюється щодня, але тільки для тих, хто його творить, усі інші – лише його жертви. У тексті вказано, що після третього удару Україна опиниться перед двома сценаріями. Перший – це внутрішній розпад через втому, недовіру та прагнення до компромісів на умовах ворога. У цьому варіанті держава не зникає формально, але перестає бути суб'єктом у великій геополітиці. Її починають рятувати зовнішні гравці з різними умовами, різними інтересами, але однаково холодними очима. Це сценарій втрати суб'єктності, коли Україна стає об'єктом переговорів, а не стороною, яка визначає власну позицію. Савуляк називає цей шлях швидким поверненням у колоніальний статус у новій формі, без танків, але з контрактами, без окупації, але з кредитами, без воєнних парадів, але з поступками. Другий варіант більш складний, болючий, затяжний, але в його основі є принцип. Це варіант внутрішньої мобілізації. Він пише: якщо після всього народ залишиться єдиним, попри втрати, розчарування, падіння авторитетів, це буде перший в історії випадок, коли нація народжується не після перемоги, а в самій її тіні. У цьому варіанті не важливі тимчасові перемоги чи поразки. Важливо зберегти здатність бути, бути спільнотою, бути державою, бути ідеєю, яка переживає навіть найжорсткіші обставини. У документі також міститься думка про те, що Україна після 2026 року або стане новим Ізраїлем з постійною загрозою, але непохитною волею до існування, або повернеться в статус буферної території, що зручно обмінюється заради стабільності більших гравців. Савуляк не ідеалізує ні один із варіантів. Він визнає, що обидва потребують жертв. Але в першому випадку ці жертви є частиною боротьби, у другому там частиною капітуляції. Сьогодні, коли Україна вже пережила наймасштабніше вторгнення з часів Другої світової, коли сотні тисяч людей пройшли через фронт, втратили домівки, родини, коли суспільство роздвоєне між вірою в перемогу і прагненням до миру будь-якою ціною, ми, можливо, і справді стоїмо перед тим самим вибором, про який писав Савуляк. Цей вибір не про політику, не про імена в бюлетенях. Він значно глибший. Це вибір, ким ми є як народ, тими, хто втомився, чи тими, хто ще здатен витримати. Це не романтичне питання, це дуже практичне, бо воно визначає не лише політику майбутнього, а й саме існування нації як цілісного організму. У рукописі Савуляка немає прогнозу щодо кінця війни. Він не пише ні «Україна переможе», ні «все зникне». Замість цього він залишає просту фразу: «Історія не має гарантій, має лише уроки, і якщо їх не вивчають, вона повторює їх у жорсткішій формі». Ці слова не заклик.
Це як підпис під документом, у якому все вже сказано. Підпис людини, яка в 1994 році не мала жодного політичного впливу, не мала доступу до світових аналітичних центрів, але мала здатність дивитись на процеси не як на випадковості, а як на наслідки логіки. Сьогодні цей рукопис вже обговорюють не лише в Україні. Про нього пишуть у польських університетах, його аналізують у незалежних дослідницьких центрах у Німеччині. Дехто навіть називає його українським Кісінджером, хоча сам Савуляк ніколи не претендував на подібний статус. Він жив тихо, помер майже непоміченим, а тепер, через 30 років, його слова стали своєрідним дзеркалом, у якому кожен із нас може побачити відповідь на питання, чи ще ми стоїмо, чи вже похилились. Закінчується рукопис реченням, яке, можливо, стане останнім у цьому відео, але не має стати останнім у нашій пам'яті. Ніхто не врятує нас, крім нас самих. Але якщо ми витримаємо, тоді ми більше ніколи не станемо рабами.